Дуже багато хто запитує, чому Бог допускає зло. Але Бог не допускає зла. Зло допускає сама людина, відкидаючи Бога у своєму житті. Ще до нашого народження Творець знає, хто обере зло, а хто добро, але Творець не винищує людей. Він дає змогу всім жити і робити свій вибір. Бог знає, що багато хто страждатиме вічність від неправильного вибору, але все одно дає шанс жити. Бог знає, що багато людей відкинуть його. Він знає, що навіть багато його дітей, віруючих людей, страждатимуть. Вони мучитимуться вічно, так і не виконавши волі Божої. Але Бог настільки люблячий, настільки справедливий, що все одно дає час, не здійснює суд миттєво, а дає можливість кожному жити і робити свій вибір. Нехай Господь благословить вас, щоб кожен зробив правильний вибір, вибір в сторону Бога, Божого Слова, Божої церкви та виконання волі Божої. Саме таким чином ви зможете сповнити своє земне життя благословенням, Божим захистом, Його любов'ю та спасінням для вашої душі у вічності.